Яка різниця між перманентним макіяжем та татуажем? Перманентний макіяж – це сучасна техніка. Після виконання процедури ми отримуємо натуральний результат без інверсії кольору. Процедура виконується на сучасному обладнанні, яке розроблено саме для роботи на обличчі. Барвник, який використовується, має збалансований склад та з часом самостійно виходить зі шкіри. Глибина внесення пігменту в техніці перманентного макіяжу приблизно 0,3-0,8 мм, завдяки чому процедура не є травматичною та шкіра загоюється набагато швидше. Також процедура виконується максимально поверхнево та не є дуже чутливою. Татуаж – це застаріла техніка, якою користувались майстри, коли вона тільки з'явилась. Спочатку її виконували за допомогою тату-машинок та фарби для татуювання. Згодом з'явились нові, більш м'які апарати, але технічно процедура виконувалась дуже травматично та болісно. Фарбу вкладали на глибину 1-2 мм, профарбування було щільним та яскравим. Згодом фарба в бровах, стрілках або губах змінювала свій колір та мала інверсію в небажані кольори. Тому зараз ми можемо побачити брови, які мають синій, сизий, зелений, червоний колір, або стрілку, яка стала сірою або синьою. З часом така фарба зі шкіри самостійно не вийде. Щоб виправити цю ситуацію, потрібно зробити декілька процедур видалення, а вже потім зробити гарну форму та колір, який буде пасувати саме під ваш фототип та закриє всі ваші побажання. Тому обирайте для себе найкраще. З вами була AnitaSpace. Всі ваші питання буду чекати в Дірект. До зустрічі!